Кириченка, я й племінник, просто тільки того я оговорився. Ніночка Матвієнко, я ще тоді не був, мій спогад, я ще тоді не був коментатором «Голосу Америки», а був дрібним зовсім журналістом. І якось запитую мера Кременчука Івана Кіндратовича Пономаренка, кажу, це ж хочу приїхати до вас. Він каже, ти в Києві живеш, в Києві, а ти б не міг би запросити Ніну Матвієнко, улюблену співачку кременчужан. Я кажу, ну, я відважусь, я спробую. А телефоную їй, бо щастило бачити їх на якихось концертах. А кажу, Ніна Митрофанівна, міський голова Кременчука Іван Кіндратович Пономаренко запрошує. І тут урок від Ніни Матвієнко. Каже, це він чи всі містяни Кременчука мене будуть раді бачити. Кажу, всі містяни. Тоді, каже, хай присилає транспорт, і приїхала на Голосіївську 4. Далі їдемо з нею по дорозі, значить, вулиці встають, ледве не свято всього міста, ледве не вихідний у будень. Ніна Матвієнко всіх нас вчить, хтось руку їй цілувати, а вона каже, не сюди треба руку, а нахилитися до, значить, жінки. Хтось дивиться цибуля, заходила в хату, значить, весь Кременчук зійшовся на площу. Тоді вона поїхала в Полтаву, там вже всі полтавці зібралися. Перед цим вона сказала, тоді ще не виступала ні доченька Тонечка, ні Арсен. Вона сказала, значить, а я можу із собою Павлушу Зіброва взяти і інших зірок, а тільки вони у відрядженнях. І уявіть собі, на запрошення мене, простого, значить, юного письменника, поїхала в Кременчук до людей, які її щиро були бачити, і заходила в прості хати, вчила, як ту картоплю збирати, сорт цибулі впізнавала. То ми її обожнюємо. Я вважаю, що повинна з'явитися і вулиця Ніни Матвієнко, і фестивалі пам'яті її. А головне, щоб вона жила і далі в наших серцях, і вона вже живе в своєму роду, в продовженні, в своїх дітях і в своїй чудовій доньці. І онуках.
Дякуємо дуже. Дякуємо. Нічого.